Сьогодні ми палимо багато сильноточних транзисторів за раз. Це є ультразвукова зварка, в мене є старе відео по ній, її можете подивитися збоку, підказочка, де це зробити. Вона була в ремонті багато років тому і багато років працювала, поки її не перегріли, не почистили, і забитою пилюкою вона перегрілася і влупило абсолютно все. Повідновлював, клієнт не хотів чекати на оригінальні деталі, йому треба скоро, сам купив транзистори. І купив, звичайно, транзистори підроблені, відповідно, воно згоріло к єбеням. Купили аналоги, які не запрацювали, і зараз клієнт знову ж таки вже йому лінь чекати, йому терміново, вже пройшло більше місяця, сам купив транзисторів. І знов приїхала китайська підробка. Оце можна подивитися, був оригінал запиляний. А це кристал оригіналу. Ось площа кристалу оригіналу. Це ми взяли аналог, який по струму підходить, але, на жаль, по коефіцієнту передачі він не став, його автогенераторна схема не запрацювала. Ось кристал аналогу, який підходить по струму. А це клієнт купив з правильним маркуванням, навіть не перепиляні, просто зроблені в Китаї. Порівняйте площі кристалу і зрозумійте, чому воно горить. Оце при клієнту новий транзистор розламали і показав йому, що тут відбувається, що воно працювати не буде. Але клієнт каже, постав, попробуй, може. Тож я поставив, пробуємо і зараз дивимося, як дружно горить ціла купа силових транзисторів. Так, може бути голосу, навіть мені страшно, тому поїхали. Включаємо. І зразу в'їбало. Влупили діоди розкачки. Що цікаво, транзистори поки що не є явно вибитими. Два зразу, ще такого не було. Раніше горіли вони по одному. От видно на платі, як погоріли дорожки, аж дуга пішла. Але цікаво не то. Цікаво, що я раніше один з тих діодів міняв. Якщо подивитися на ті діоди разом, то можна побачити, що вони мають різну структуру. Один з них я вже колись міняв, а який фіг згадаю. Думаю, якраз ось цей. Він рубаний, не перелуджений, але він виглядає перемаркованим так само. От видно, текстура інша, тут більш шершава. Ну, може, різні виробники ще, але для чого тоді шліфувати? Немає захисних впадин з маркуванням. І якщо порівняти їх висоту, то, можливо, буде різниця. На оригінальному видно впадини, а тут їх немає. Тобто це зішліфували і нанесли маркування наново. Вони обоє вирубані.
Причому тут залуджений повністю, тут видно сліди виробки. Я би навіть подумав, що цей оригінальний, а цей перелуджений. Хоча він міг бути і перелудженим. І тепер ще дивимося по товщині. Ага, так само тут видно. В перемаркованому середній вивід торчить, а тут пусто, нема нічого. Ось ще один новий такий перемаркований. Теж видно ту саму текстуру і маркування. Виготовляються вони різними фірмами, можна було би припустити, що це іншої фірми, але ні. Але ні, тому що якщо, наприклад, взяти по товщині, ось візьмемо товщину цього, зажав, затягнув, цей рухається плотно, люфту нема. А беру ось цей, і зразу видно, що є дикий люфт, він гуляє, тобто він спиляний. В нього менша товщина корпусу. А тепер саме цікаве, давайте його розламаємо одного другого і подивимося, що там робиться з кристалами. Спочатку беремо оригінал. Ось є оригінал. І його розламуємо. Бачимо кристал. Ось площа кристалу. Ось так воно виглядає приблизно. А тепер беремо перемаркований. Цікаво, перемаркований набагато більший. Дивно, дуже дивно. Якщо подивитися, видно, що площа кристалу в перемаркованого набагато більша. Видно напилення, але видно два кристала. І тут відкривається момент. А чи діод це взагалі, а не транзистор? Тому що мені це схоже на транзистор з захисним діодом. Ось площа кристалу транзистора, а ось це захисний діод. Так мені видається, але це не точно. Але це не точно. От і фактично ось діод. Тому не дивно, що воно не працювало або працювало неправильно. Але як то треба додуматися, щоб з потужного транзистора зробити діод. Навіть не знаю, що сказати. Так, в оригіналі дві ноги тільки. Ось так, на прозвонці. Сюди 482 на безкінечність. Сюди замкнуто. Та ні, дзвониться як діод, але не знаю, що сказати. Але це явно перемарковане і явно не то, що в оригіналі.
Так і живемо. Розламую корпус цього дивного діода. І дивіться, що я бачу. Зв'язку до основного кристалу від першої ніжки немає. Взагалі ніякого. Тобто цей кристал великої площі не підключений по суті. Получається, що підключений тільки маленький кристал. А бути таке може тільки в одному випадку, коли китайці брак перемаркували. Тобто це мав бути транзистор, але він бракований. Кристал транзистора, напевно, десь на лінії забули підключити, і щоб не викидувати, його перемаркували на діод, а захисний діод вже був підключений і розведений. І так воно пішло в продажу як діод, а не транзистор. Ну, але якщо порівняти площу кристалу тут цього захисного діодика з площею кристалу оригінального діоду, також бачимо фактично 4 рази відмінність. Якось так. Так, спроба номер 2 з пальоними транзисторами. З підробкою. Перший раз влупили діоди, чого в принципі не мало бути. Думав, зразу вилетять транзистори. Транзистори не вилетіли. Резистори, нормуючи по колекторах, по базах, теж не вилетіли, але вилетіла плата розкачки діоди. Виявилося, один діод був перемарком. Взяв, вроді як знайшов оригінали, дорогущі, по 100 гривень за діод, поставив, перевірив схему розкачки, там все в порядку. Дивимось повторно. Сподіваюся, що не влупить, але очікую власне цього. І так, 3, 4. Добре, нічого не стрільнуло, так має бути. Тепер включаємо УЗВ. О, що і требувалось доказати. Все, як клієнт хотів. Гарно видно дзюрки в транзисторах, китайських підробках. Пішло, як книжка пише. Знов купу резисторів купувати, знов купу транзисторів міняти, знов діоди шукати. Ну, але клієнт хотів, був попереджений, що так буде. Не перший раз з підробкою так є. Хотів, має, то його вибір. Кожен чоловік сам після свого щастя.